Вітаю всіх на своєму каналі Місячне Сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що від вас іде. Що від вас іде? Ми знаємо, що другого жовтня буде затемнення сонця. Це такий енергетичний день, дуже такий, знаєте, коли багато чого від нас піде. І тому хочеться, взагалі кармічний рік двадцять четвертий, тому що від нас повинно відійти, вже відійде. І мені хочеться подивитися, що відійде від вас. Біла лілія. Ви відпускаєте якісь образи старі, негативні емоції або ситуації, які більше не служать вам. Це також може свідчити про те, що ви готові до нових почуттів або відносин. Вершниця – це про те, що ви залишаєте позаду старі якісь спроби реагування або підходи до проблем. Можливо, ви вирішили більше не чекати і починати діяти з впевненістю, щоб досягти своїх цілей. Труна. Так, завершується щось в вашому житті. Знаєте, це закриття певного етапу і те, що пов'язано з завершенням відносин, ситуація або старих моделей поведінки. Ця карта трансформації. Ця карта дуже важка, але вона необхідна для вашого зростання. Сад, квітучий сад. Знаєте, ви залишаєте по цій карті обставини, можливо, людей, які більше не приносять вам радощі або не відповідають вашому бажанню. Напевно, ви якось зараз у вас залишається коло людей, які перевірені. Щось від вас відсіюється тут.
Тут, знаєте, бажання знайти щось нове. Тут е, відійде якісь старі, можливо, і подруги, і друзі, і стосунки, і що завгодно, що вже не гріє. І тут буде, до вас потім прийдуть нові енергії, нові люди, соціальне коло, можливо, нове. Іде, що є більше непродуктивним по цій карті, продук- позитивним. Те, що не дає вам нових можливостей і енергії. Це говорить про карту, що після темряви завжди приходить світло, і ви готові до нових починань. Ці карти свідчать про те, що ви відпускаєте старі моделі, емоції або обставини, які більше не служать вам. Ви готові до змін і трансформації. Так, боль, болізненно, дуже боляче, але це дає новий такий, знаєте, поштовх, можливості емоційного відновлення. Це позитивний процес, який дозволить вам звільнитися від тягаря минулого і відкритися до нового досвіду і радощів.